Добрий день, мої любі малята та шановні батьки. Ось і настала чарівна, гарна, прекрасна зима. Це улюблена пора року усіх дітлахів. А чи завжди вона буває доброю? Так, діти, не завжди. Давайте з вами пограємо в гру «Зима добра і зима погана». Отже, починаємо.
Взимку буває багато снігу, красиво кружляють сніжинки. Це добре, так, діти. Взимку буває дуже холодно, треба тепло одягатися. Це погано. Зимою є багато цікавих розваг. Це добре. Під час ожеледиці слизько, небезпечно, можна впасти. Це дуже погано. Сніг укриває рослини від морозу. Це добре. Взимку пташкам голодно, їм нема чого їсти. Це погано. Допомагайте, діти, пташкам, годуйте їх. Взимку дерева, рослини та деякі дикі тварини відпочивають. Це добре.
Ось такою різною буває зима, але все одно ми її дуже-дуже любимо. Ну що, малята, до побачення, до нової зустрічі!